Hello. Як у вас справи? Після тижня відпрацювання трошечки виморило, але ж кайфуємо. Пройшов дощик, дивіться, яка красота. Такі парки, мені подобається в Лодзі, до херіща таких парків. Просто до хрена. От. Це біля мене такий міні-парк. Це дуже прикольно, коли є, коли вийти, зелень, кайф, після дощику так свіжо, кайфово. От. Дощик пройшов. Серйозно. Це дуже непогано, тому що коли ти хочеш перезагрузити, саме краще допомагає це вода і зелень. Ну, і не то, що перезагрузитися, просто вийшов прогулятися, кайфануть. Ну, що, бачите, квіти. Трошки приближу, бачите, квіти. От. В принципі, рахую, що дуже кайф, коли після такої погодки ти собі в неділю рано виходиш, взяв собі кофійка, кайфуєш.